Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі. У зв'язку з останніми подіями у мене виникло декілька питань, які б я хотіла з вами подивитися на таро. Пам'ятаєте, коли Херсон був окупований, так, як вони туди нагло зайшли, як вони себе відчували хазяївами? 9 місяців вони верещали, що Херсон – це є Росія і ми тут назавжди, пам'ятаєте? Проводили отой референдум. Але коли Україна почала гатити по Антонівському мосту, що зробили окупанти? Вони швиденько зібрали речі і втікли. Зараз ми бачили, що 3 червня була атака на Керченський міст, і Таро нам показують, що атаки іще будуть. Так? Ну і там взагалі по Криму останнім часом дуже добряче прилітає. От в зв'язку з цим мені хочеться запитати, який зараз настрій у окупантів на лівому берегу? Що вони думають з приводу того, що по Керченському мосту ось прилетіло, і все ж таки отой сухопутний шлях, він теж обстрілюється добряче. То треба подивитися зараз, як вони там налаштовані, що вони там думають, які в них настрої, і чи збираються вони там знаходитися, ну, і ще продовжувати там знаходитися надалі. Отже, які настрої? Сім жезлів. Це аркан оборони. Тобто, так, ми тримаємо оборону, ми там стоїмо. Ну, так, лівий берег Херсонщини. П'ятірка пентаклів. Є таке відчуття у них, що, можливо, нестача буде, або, можливо, уже є якась нестача. Можливо, це не пов'язано прям з тим, що уражено Керченський міст, але не знаю, чому мені карти показують там нехватка ресурсів. Можливо, людей, можливо, зброї, можливо, звідти я вам говорила, що з Херсонського напрямку, можливо, якусь частину людей перекинуть і зброї перекинуть, тому що вони все одно Дніпро не можуть форсувати. Все одно, вони тільки можуть стирати з лиця місто Херсон, так? Але форсувати і захопити Херсон, ну, немає такої у них можливості. І тому, можливо, якусь частину ресурсів якихось, ну, людських чи технічних, я не знаю, можливо, вони перевели на інший напрямок, да, скажімо, на ту ж Сумщину чи де, там, щоб по суходолу просуватися. Настрої, які в них в зв'язку з тим, що вражено Керченське місто. Ось вам і місяць прийшов, страхи, трійка мечів. Я не можу сказати, що вони на те, знаєте, як махнули рукою і сказали, та вже тричі по ньому попадало, і цей раз пронесе. Ну, якби так, вони так думають по сім мечів, але все ж таки у них є страхи. У них є страхи, що вони можуть опинитися в скрутному становищі на лівому березі. Так, і ще тут, бачите, на місяці ось Вода є, тобто через воду із-за води у них можуть бути, ну, ось по трійки мечів, це коли вони попадають в таку ситуацію, коли ну, розбите серце, тобто вони не можуть виконувати те, що, яке їм завдання там поставлено, вони дуже переживають. Тим паче, що я думаю, наступальних дій тут таких я не бачу, що прямо вони кинулися в атаку. Вони можуть перепливати те Дніпро там по 12 чоловік і тут же ж відправлятися в чорні мішки. Так, тут немає такої, знаєте, активності, але зате по старшому аркану тут є страх. Страх, що може щось трапитися, щось дуже схоже на Херсон, коли вони вимушені були тікати, тому що логістичні шляхи були поруйновані. І тут така сама історія. Ну і так, які їхні дії на найближчий час? Що вони там будуть робити? Триматися будуть, триматися, будуть триматися, ось і шість мечів. <laughs> Дивіться. Вони тримаються, але в цьому контексті тут, можливо, якийсь по магу буде указ. От дивіться, напроти Луни випадає шість мечів. Це з переляку йти на інший берег, тобто відходити, відходити. А шість кубків показує про ситуацію вже ну, те, що було вже, так? Те, що вже ми бачили. Тобто через деякий час, можливо, буде якийсь їм указ, я не можу сказати, що це прям, ну, всі. Там, можливо, будуть лишати якісь частини, а щось буде, а когось будуть відправляти. Я не знаю, може ті, хто сім'ї чи що, тому що розуміють, що, ну, страх наступає, страх. Тому виведення з Херсонської області воно буде. Ну, це ж, бачите, шість мечів, вона так і називається. Вийти з того моменту, із тієї ситуації, де мені вже стає погано, де я не можу впоратися, відійти. Якщо випадає поруч маг, тобто це є можливості, а поруч шість мечів – це втрачені можливості. Їх уже не було. Так, ми мали, так, ми трималися за цю землю, але зараз ситуація змінилася, настають оці страхи, і треба щось робити. Ну, тут, можливо, розглядаються якісь альтернативні шляхи, можливо, ми ще не знаємо, як це буде, але те, що якийсь відход тут планується, ну, можливо. Скоріше всього, так воно і буде. Так. Це ми подивилися їхні дії. Тобто тут не наступальні дії на Херсон, тут вихід із складної ситуації. І ще раз хочу звернути вашу увагу, хто не таролог, а хто тарологи, хто знає, хто не таролог, тут має пояснюю. Оцей аркан показує повторення ситуації, те, що вже було. Пам'ятаєте, з Херсона вони вийшли, то що так же вони вийдуть із Херсонської області. Так, що ще ми маємо знати про настрої? Про настрої в окупантів на окупованій частині Херсонської області в зв'язку з тим, що уражено міст і взагалі, що є проблеми.
Ну, що ми маємо знати? Подивіться, смерть. Ситуація докорінно помінялася. Докорінно. Тут вони нервують, тому що, можливо, їм надають неправдиву інформацію, можливо, їм подають інформацію набагато зменшеному об'ємі, так, щоб їх не нажахати. У них там посилюється контроль за військовими, тому що, ну, можливо, хтось там уже, знаєте, руки опускаються, думають, та ну його, треба тікати, щоб тут не опинитися в мішку. Посилений контроль. Військові ще зберігаються на лівому березі, але настають уже дуже, ну, як сказати вам, смерть – це зміна, зміна часів, трансформація. Розумієте? І те, за що вони втрималися, як вош за кожух, як так би сказала, да? Чи буде у них ще змога так триматися? Скоріше всього, уже ні. Тут панічні настрої, тут незадоволеність, тут зовсім немає аркану руху, тут не вперед, а рух назад, шість мечів. Змінилася ситуація. Тому лівий берег Херсона чекаємо. Що буде далі? Далі ще я одне хотіла питання тут задати. Про той меморандум, да? Пам'ятаєте, можливо, ви читали, дивилися, то там, звісно, таке написано, що на голову не натягнеш. Ну, але ж, бо то ж складали, типу, як розумні люди, да? Ну, давайте побачимо. Умови меморандуму, які викотила Росія для України, чи будуть вони виконані? Ну, в повному обсязі навіть і без карт зрозуміло, що ні, але, ну, запитаємо, яким чином і чи будуть вони виконані. Ну, тут уже передивляються, уже колесо фортуни, зміна іде, зміна уже аж поки ні. Це, знаєте, знову шість мечів. Ну, що кажуть, вони будуть ще тиснути, вони ще будуть стояти саме на цих пунктах, які в тому меморандумі. Так? Вони, але, знаєте як, вони його викатали, але у них є підготовлений інший меморандум, трошки другий, він уже є підготовлений. Але оцей перший вони ще будуть тримати якби за основу. Вони будуть ще вперто триматися за той меморандум, і через якийсь час, тобто це не завтра, і ще якийсь час пройде, буде новий меморандум. Ділить його навпіл, тому що той перший, який є, ну це аркан ілюзії випали. Тобто, ну, поділіть напополам те, що є, поділіть напополам. Вони відійдуть від тих пунктів, що там прописані, буде написано щось інше. Кажуть, діліть пополам. Добре. А тоді по тому меморандуму, який ми отримуємо в остаточному варіанті, чи буде Україна задоволена?
Ну, розумієте, все одно нам треба якось до чогось приставати. Треба. Я хочу сказати, більшість буде задоволена. Тобто тут, якби, знаєте, ми протиснемо ситуацію. Пам'ятаєте, завжди аркани показували. Україні дуже важливо от не здатися. Не здатися на півшляху. Ми як йдемо над якою прірвою, як ото канатоходець. І якщо ми не схибимо, ми отримаємо. Якщо схибимо, то тоді буде нам непереливки. Але ж бо я хочу сказати, що меморандум той буде змінено. Його ще буде переписано двічі, я так думаю. Двічі ще його перепишуть. І, звісно, там оті забаганки і хотілки будуть набагато уменшені. Воно буде прийнятливе якимсь тим чи іншим чином для України. Ну, бачите, тобто тут є якась певна задоволеність, ну, але знову ж таки це не позбавляє нас якоїсь напруги. Все ж таки лишається по королю мечів така напружена ситуація, коли хоч ми і будемо згодні на якусь ту їхню писанину, що вони там напишуть, так? Нам врешті-решт потрібен мир, нам треба зберегти людей, ну, але все одно напруга лишається. Тобто там такі, знаєте, будуть гарантії такі ще собі. Ну, добре, побачимо. Ну і хочеться мені зараз подивитися, чого ж нам очікувати від Росії, які будуть дії у росіян, ну, в зв'язку з тим, що і Керченський міст пошкоджено, і літаки їхні погоріли, там і, окрім цього, і ще багато було прильотів у них і по їхнім стратегічно важливим об'єктам, і в Криму там вибухи були, тобто павутина, вона дійсно як павутина розповсюдилася скрізь на Росію і наносить їй шкоду. Звісно, вони скаженіють, звісно, вони совають ногами. Ми знаємо, що там і Путін позвонив навіть Трампу, до речі, коли тільки відбулася атака, так, і на міст, і на літаки, і я робила розклад, і там показувало, що прямо аж буквально крокодилячими сльозами плаче і волає у Трампа про допомогу. Ну, це ми наступним питанням побачимо, що там буде реакція Трампа. А зараз побачимо, що буде робити Росія, чого нам очікувати від Росії. Ну, скажімо, ну, давайте візьмемо період до кінця червня або найближчий час, скажімо так. Що буде робити Росія, дії Росії? Ну, вони ж вже оголосили про свій наступ, так? Наступ, вони будуть намагатися лізти з усіх шпарин, як ото ті таргани, провокативні моменти, тобто йти в атаку. Тут вони йдуть в атаку. Ага, тут атака вже і зупиняється, бо повішений. Тобто, дивіться, вони збираються, ну, не збираються, йдуть в атаку, але якась тут зупинка. Дивимося, що тут. Що будуть робити?
Що будуть робити? На дні колесо фортуна. Так. Що будуть робити? Ось оцей оголошений їхній наступ, так, літній, він якби розпочався, так, вони там захопили декілька наших сіл, вони рушили, але через деякий час у них відбувається зупинка. І вони обирають іншу тактику, тобто вони тут зависають десь, їхня атака лишиться на рівні оборони, я б сказала так, зависнуть все-таки, повішений їх зупиняє. І тут є таке, якби, знаєте, як інше розпорядження, тобто військовим шляхом, атакою, нахрапом вони не можуть просунутися сильно вглиб і захопити ані Суми, ані Харків, там, Запоріжжя, Херсон, що вони там хотіли захопити, міста їм не вдається захопити. До цього вони вже якби прийшли. Тому вони обирають іншу тактику. Страшний суд, вони уповільнюють, так? Рицарь мечів у нас тут несеться як скажений, а рицарь пентаклів, так, звісно, вони показують, що вони десь рухаються, але це дуже повільний рух. І вони обирають іншу тактику. Вони шліфують і зносять, стирають з лиця землі наші населені пункти. Диявол, ось, бачите, хитра тактика і вежа. Диявол і вежа – це однозначно є обстріли. Можливо, вони влучать в щось, в якийсь важливий об'єкт. Я не знаю, про що це тут. Ну-ка, побачимо, важливий об'єкт, з чим пов'язано. От. Тобто, про що тут? Якщо не можемо захопити її військовим шляхом, ну, мається на увазі просуванням військ, то ми будемо міста їхні стирати з лиця землі шляхом обстрілів. Отак от. Ну, бачите, королева мечів, страхи. Ай. Знаєте, як тут показано мені? Пам'ятаєте, одна з їхніх угод, аби Україна не вступила ані в НАТО, ані в Євросоюз, там оце в меморандумі, да, було написано, щоб ми відмовилися від будь-яких союзів, від будь-яких альянсів, щоб ми були абсолютно нейтральні. Так от у них така ціль. Якщо вони не можуть захопити наші міста і села шляхом, ну, от, просуванням своєї армії, вони хочуть знищити Україну, перетворити її в пепел, так, аби вона нікому не була потрібна. Тобто, кому потрібна зруйнована країна? Вона поки підніметься із тих руїн, так, кому буде потрібна країна, якої практично немає? Тоді вона точно не буде вступати ні в які альянси. Зрозуміло? Тобто, чого нам очікувати? Нам очікувати серйозних обстрілів. Можливо, якась буде ситуація знову на воді. Але це ми дивимося, чого нам очікувати від Росії. Я так питання поставила. Ну, на воді. <clears throat> На воді буде якась складна ситуація, обстріли будуть. Ну і що ми побачимо?
Ну, а що ми? Ну, звісно, людям це важко. Звісно, але карти кажуть, ми це вже переживали, ми це вже, хіба нас перший раз обстрілювали? Знову ж таки, це не про ядерку, хочу вас заспокоїти, хоч там і почали брязкати ядерною зброєю, а Таро нам раніше ще показували, що ще не раз будуть такі заяви і що уже все, уже на кнопку натискаємо. Цього не буде, будуть обстріли. Будуть обстріли, до яких ми звикли. Знову ж таки, до них неможливо звикнути, але ну, це тут нічого нового, чого ми не пережили. Розумієте? Ну, бачите, карта мир. Але все йде до того, що війна буде йти на спад. Так, і зараз побачимо, що там, <clears throat> як там налаштований Білий дім, як там налаштований Трамп. Давайте так, чи знав Трамп про оці обстріли, які зробила Україна Росії? Чи в курсі він дійсно був? Я це вже питала, але ще раз перепитаю. Чи в курсі він був? Йому сказали, що таке може статися, але він думав, що Україна блефує. Да? Тут така невпевненість якоїсь певної інформації. Але, <laughs> подивіться, але зрозумівши і узнавши те, що відбулося, ну, десь всередині собі, не показуючи це на публіку, Трамп був, ну, трохи якби задоволений. Тобто, ну, як сказати, тобто він, як він казав, що в Україні немає карт, він побачив, що в Україні є карти. Так, чи буде Трамп надалі підтримувати Путіна? Ні. Його підтримання буде тільки на, ну, в усній формі, скажімо так, на язику. Він трохи відходить від цієї ситуації, в нього поміняється риторика, я б так би сказала. Чи буде Трамп підтримувати Україну? Да. Да. Трамп буде підтримувати Україну. Він не буде сваритися вщент з Росією, ну, але все-таки якісь моменти, ну, щось він буде робити. Не так швидко, як нам би хотілося. Так? Не такі санкції, ну санкції проти Росії. Чи будуть санкції, які дійсно у власному домі? Да. Да. Да, це будуть санкції, вони будуть для Росії вразливі, але, можливо, знаєте, оці карти такі вони, знаєте, тут начебто він відходить від Росії. Знаєте, як може бути зроблено?
Санкції оголошено, пред'явлено, назначено, але вони не довічні. А припустімо так, якщо ти зробиш так, як потрібно, ну, відчепишся від України, це я так уже вам перевожу, тоді я ці санкції зніму. Тут начебто він висказує Путіну своє незадоволення, так, своє фі, але дає йому, знаєте, якусь шпаринку для дій, я так би сказала, шпаринку для дій. Санкції будуть, покарання якесь буде для Росії, але ж ще раз кажу, воно якесь тимчасове. Тобто Америка не кине бомбу на Росію. Внедрять ті санкції, які скажуть, ось вони будуть діяти, доки ти будеш, припустимо, знаходитися в Україні. Тільки ти вийдеш з України, будь ласка, ми санкції ці знімемо. Тобто є шпаринка. Ну і Трамп стоїть біля України, все одно допомога Україні буде. Що б він там би не казав, як би він би не відвертався, як би він би не ухилявся, але все-таки стоїть. Бачите, сила стоїть, хай це буде воно протягнуто, як ото гумка, да, розтягнуто в часі, але все-таки шість пентаклів тут стоїть. Ну і добре, це все, що я хотіла сьогодні з вами подивитися. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.